Запрошую для доповіді народного депутата України Олега Валерійовича Ляшка. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Люди, які виступали переді мною, колеги-депутати, вони вже наголосили про те, що ми сьогодні можемо цей день бути або історичним, або це може бути днем української ганьби на сотні років вперед. Я думаю, що і представники Партії регіонів, і представники опозиції усвідомлюють ту відповідальність, яка лежить на нас перед прийдешніми поколіннями. Якщо ми зараз не сядемо в оцей європейський поїзд, наша збірна в Бразилію не поїхала, давайте хоч ми в Європу приїдемо. От якщо ми зараз не прийдемо до Європи, якщо ми сьогодні не скористаємося цим історичним шансом, винні будуть усі. Всі. Бо прийдешні покоління скажуть, що і оті, і оті, і оті, як барани на містку зійшлися і стояли один проти одного, поки обоє не звалилися в прірву. Давайте ми сьогодні знайдемо спільну мову. Давайте ми сьогодні, світ клином зійшовся на Тимошенко. Європа каже, що без звільнення Тимошенко не буде угоди. Давайте ми сьогодні приймемо рішення. Я звертаюся до Президента Януковича. Вікторе Федоровичу, я знаю, що ви зараз дивитесь події у Верховній Раді. Не бійтеся, звільняйте Тимошенко. Ви зробите правильну річ, якщо ви забудете про свої страхи, якщо ви перестанете боятися цю тендітну жінку, бо мова йде про майбутнє нашої країни. І останнє, про що я хотів би сказати. На відміну від декого, хто закликав посадити Юлю, а сьогодні кричить про її звільнення, я маю моральне право стояти на цій трибуні і вимагати її звільнення, бо я пропахав своїм пузом і робив усе, щоб вона стала Президентом України. На жаль, не склалося. Багато з тих, хто робив усе, щоб вона не стала Президентом, сьогодні рвуть на собі рубашку і кажуть, що вони хочуть її звільнити. От я хочу, громадяни України, щоб ви бачили, яка насправді фарисейська українська політика. Юлі – волю! Україні – волю!
Дякую.